Сьогодні субота, вісімнадцяте лютого дві тисячі двадцять третього року, дев'ята година п'ятдесят дві хвилини. Продовжуємо займатися ранковою зарядкою, показувати гарний приклад нашим діткам, молоді, бедлоті показувати, хто і хто, хто справжній, а хто зроблений з якихось незрозумілих речовин. В здоровому тілі здоровий дух. Так набагато цікавіше жити, займаючись спортом, ранковою зарядкою, гімнастикою. Бо людина, коли займається, почуває себе набагато краще. І фізично, і психічно. п'ятдесят шість. Зараз іде невеличкий сніжочок, але він нам не завадить боротися зі злом, займатися спортом, боротися з цими дармоїдами, котрі ставлять перед собою ціль знищити народ України.
Зробити якомога більше рабів, щоб на них працювали за їжу. Так що робіть висновки, хто з ким бореться, чи потрібні нам такі держслужбовці, забудовники, корупціонери, котрі руйнують всі ті цінності, які здобували наші батьки.